В Польщі є команда, яку створили українці, яка грає в польській лізі і змагається з польськими командами. Це дуже цікава історія. І сьогодні ми поговоримо з засновником і тренером футбольної команди «Імпульс Варшава», який розповість нам багато цікавого про те, як існує футбол в Польщі і як в ньому себе почуває українська команда. Приємного перегляду.
Один за всіх! І всі за одного!
Як з'явилася ідея створити команду?
У дві тисячі вісімнадцятому році вже створилася така група українців, які збиралися час від часу, раз там в тиждень, інколи частіше. Це була кількість на п'ятдесят-шістдесят хлопців, і періодично ми збиралися, грали в футбол, там робили якісь міні-такі турніри. І одного разу мене поляки запросили пограти якби з ними у футбол. І я зрозумів, що можна було б і цих хлопців, які до, ну, якби на найвищому рівні грали серед тих хлопців, я підтягнув одного, двох, трьох, і ми пройшли четверо в команду, яка була на останньому місці.
Угу.
І якраз це нашим таким українським колективом, який зміцнив цю польську команду, ми виграли ту лігу.
Угу.
От. І тоді я зрозумів, що можна ще дозбирати якби інших хлопців, так, провести селекцію і заявитися самим в лігу. Ну, тоді починалося все з турніру п'ять на п'ять, шість на шість, тобто п'ять польових і воротар. Тобто теоретично нам було потрібно десь десять-одинадцять гравців, щоб грати таку лігу. Футбол – це така річ, що дуже важко. Цілі, звичайно, є і самі максимальні, але дуже багато речей залежить не від нас.
Старайтеся ще, щоб так само Андрюха Хав десь там допомагає, Вітя десь зі своєї сторони. Создавайте йому максимальний некомфорт, щоб він не остався на сам на сам з захисником, якого він обіграє. Ні, помінялися флангами. Ну мусите це підстраховувати, мусите це говорити.
З огляду на те, що дуже багато українських хлопців приїжджають сюди, до Варшави чи до Польщі, які грали в Україні на рівні там другої ліги, може навіть хтось там має ігри навіть і в
Прем'єр?
вищ-, вищій лізі України, так, і вони приїжджають сюди, ще достатньо молоді, в віці там дев'ятнадцять-двадцять років, і вони, їм дуже важко адаптуватися тут. Вони не можуть знайти команду навіть, тобто в Україні це вже прям професійний, професійний футбол, а сюди вони приїжджають і вони йдуть в четверту, п'яту лігу, і їх без статистики польської навіть в Б-класі не хочуть брати до, до тої самої четвертої, п'ятої ліги. І, і вони, якби, дуже багато хлопців махають рукою, йдуть на будову, що мене, ну, просто дуже не влаштовує, так, і вони працюють фізично, і за футбол вже, ну, просто якби, бо футбол їм в Б-класі, в А-класі їм взагалі не дає ніяких фінансів.
Угу.
От в нашій команді зараз ситуація така, що Я просто вимушений з хлопців збирати по сто злотих в місяць, щоб ми могли якось існувати. Це, ці збори, ну, це, можна сказати, п'ятдесят-шістдесят відсотків бюджет команди, все інше власними силами, якимось там десь знайомими друзями, які допомагають якось фінансово, але теж це все поки що дуже важко. І м- інші команди теж, вони по десять років вже, я знаю, існують, і вони весь час борсуються в цій Б-класі. Для мене це просто шок, бо поляки, вони дуже, дуже здивовані від того, що ми прямо маємо таку ціль, і ми ну, в даний момент, можна сказати, виконуємо її так.
Угу.
Давай, Женька, можеш? Спокійно! Макс, до гравця підходь!
Який план я бачу на, на, на нашу команду зараз? Це сто відсотків виграти цю Б-класу і піти хоча в А-класу. Там теоретично вже можуть бути люди, які можуть приїжджати дивитися селекціонери. Так? І от у нас є декілька молодих хлопців, яких би хотілося десь віддати вище. Це би теж був для промоції, як можна сказати так, польською, нашого клубу, так, що от звідти теж можна взяти хороших гравців.
Угу. Це типу як Шахтар там бразильців продавав, і бразильці йшли до Шахтаря.
Ну так, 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 якби.
І якщо з вашої команди будуть йти люди нагору, то до вас з більшою радістю будуть приходити нові гравці.
Звичайно, звичайно, це просто, просто розвиток такий. І в, в, в дану хвилину якби я виконую функцію тренера, але я ще теж бачу, що е, я виконую функцію такого е, людини, яка може з усіма домовитися, так? Ну, тобто там в, в силу моїх попередніх там якихось речей, які я робив, так, я це все вмію, і я аналізував, там у нас теж є такий кіпер дуже крутий, молодий, от, і спочатку дуже все важко починалося, бо він трошки, може, десь емоційний, щось, він вже там кидав футболку, я більше не буду, все. Зараз хлопчина робить роботу, реально там прям пенальті ловить, все, ну, тобто дуже круто він нам допомагає.
Угу.
От. І ще дуже, дуже багато таких є моментів, в яких навіть там позафутбольні якісь речі, але вони допомагають для того, щоб творити цю команду, цю сім'ю. Е, вже після кожної там, от остатньо у нас там в одного з хлопців народилася дитина, так, ми там виграли, привітали його перемогою, він там приніс якесь пиво. Тобто все, ну, якби я надіявся, що буде набагато швидше, але зараз я розумію, що це будується роками, і я розумію, чому ті команди по десять років.
Угу.
Може, в них менші амбіції, може щось, але все, все потрошки вже в нас виходить.
Вони другий тайм, вони не вибігають. Вони ще перші вже там помирали.
Не ведіться на їхні провокації. Ми граємо своє і ми виграємо. Тільки ми починаємо десь чуть-чуть грати те, що вони хочуть, вже, вже в них перевага.
Як гравці, до них претензій якби дуже мало. Але в, в, ситуація виглядає так, що вони всі працюють. І от у нас є два тренування в тиждень, і е, дуже багато хто з них розуміє, що в команді зараз немає дуже великої конкуренції, і вони собі можуть дозволити не прийти на жодне тренування, бо вони розуміють, що вони будуть грати, що вони в основі.
Угу. Угу.
От тут є теж фундаментальна така проблема. І я спочатку нервувався, я спочатку якось на це все звертав увагу хлопцям, що так не буде, давайте ходити на тренування. Я хожу. У мене жінка, дитина, куча інших різних справ, я хожу. Вони, молоді хлопці по двадцять там років, вони працюють, я не встигаю, я то, це для мене це відмовки. І тому теж зараз дуже велика проблема в тому, що ми шукаємо кваліфікованих гравців, які зможуть нам вже допомогти на цьому етапі, створити конкуренцію. Багато хлопців до нас поприходило там з того, що ми там ведемо якусь сторінку на Інстаграм, так, і вони прийшли і зараз створюють конкуренцію, і команда від цього тільки росте. Але все одно, як на мене, ще дуже, дуже багато є моментів, які треба підтягнути, тобто нам потрібні кадри.
Угу.
Однозначно. Якщо ви вірите в свої сили, приходьте. В першу чергу я там стараюся зробити таку е, маленьку, якби, е, щоб людина мені написала, де вона пограла, на якому рівні, що і як.
В Шахтарі.
Бо е, за весь цей час, скільки я програв в цих усіх різних командах, я бачив декілька хлопців, які не мали взагалі підготовки, тобто не пройшли там школу, футбол, нічого, але вони настільки мали талант і швидко вчилися, що вони якби це все набували, набували і росли до того рівня, наприклад, який нам потрібен. Але все-таки, ну, супер би було, звичайно, якби там Кріштіану Роналду до нас прийшов, хлопці, давайте я вам допоможу. От. Такого немає, ми зацікавлені в усіх, там даємо людям, наприклад, там два тижні, так, тренувань, приходьте, якщо ви дасте хоча б якийсь прогрес, і теоретично там через півроку ви зможете вклинитись в команду, будь ласка, зараз ще є, є місця без, без проблем.
Якщо я не помиляюсь, в Україні, коли там команди повищуються в класі, іноді деякі команди не можуть повищуватись в класі через те, що в них там нема там бази, дитячої школи, чи там... Тут є також є такі...
Так, тут теж виглядає ситуація таким чином, що коли ми виходимо до А-класи, теоретично у нас вже мусить бути команда, яка дітей. От, але не, Мені вдалося якби там вже порозмовляти з людьми з ем пе зет пе ен, тобто Мазовецького зв'язку півки ножної, так? І вони говорили, що перший рік на це можуть закрити очі.
Угу.
Але теоретично потім потрібно би була якась команда, вже є е, мінімальні такі вирішення, тобто треба йти до інших команд і говорити, давайте у вас дорослої команди немає, ви будете ніби якби такі.
Нашої дитячої команди.
Так, так. Але тут знову ж таки повернемося до того питання, яке ти задавав. З початком війни мені моя дружина сказала, що дивись, ти стільки часу тратиш на футбол, так давай збере, збери дітей і якби це все почни показувати, почни тренувати дітей. І я не пам'ятаю, десь в перших числах березня я зробив перше тренування, там от у нас є сторінка в Інстаграм, про це оголосив, моя дружина, блогер, про це все розказала, багато хто підхопив, попросили. От, і до нас на перше тренування прийшло сімдесят дітей. Я коли побачив цю дуже велику кількість дітей, я просто кажу, я, я втікаю, я, я, що я, як? Ну, я привик з дорослими хлопцями, які хочуть.
Угу.
Окей, це одне.
Ти там розумів, ну десять, ну п'ятнадцять дітей.
Ну, я, я не, я не очікував. От, дуже круто, знову ж таки, якісь мої там попередні переваги дозволили мені знайти безкоштовне поле.
Угу.
Так, і це тоді була весна, ще холодно було, і е, воно було накрите балоном, тобто всередині було достатньо тепло. І до нас прийшло тих сімдесят дітей. Це добре, що в мене ще була якась така чуйка, я попросив свого приятеля, який прийшов мені допомогти.
Допомогти.
І ми просто перший, це був такий стрес, і ті діти. Але після того першого тренування до мене е, мами, я не знаю, дуже багато писали, що вони після війни побачили перший раз своїх дітей щасливими, що діти, ну, бо коли ти займаєшся фут... навіть не футболом, а чимось, що ти любиш насправді, так, і ще в дитинстві, то дитина, вона просто виключилась і, і займалася. Було багато діток, які навіть ніколи не займалися, і ми показували їм найпростіші речі, і коли в них виходило, вони там горіли. Ну, це було дуже, дуже такі, дуже шикарні такі емоції. От. З, згодом, звичайно, у нас трошки ці діти поверталися в Україну, хтось, хтось ще кудись, але на даний момент ми раз в тиждень проводимо ці тренування. І теж хочу розказати таку історію, був у нас такий Данька, з, він грав в Дніпрі. От, і він десь місяця півтора назад, я його запросив в дорослу команду. Я багато дітей, таких там по тринадцять-чотирнадцять років запрошував. Вони до нас приходили на одне тренування, ну але коли ти дорослий чоловік, можна сказати так, то дітям трошки важко вони. А цей Даня, він, він все одно боровся, він десь там, може, щось не встигав, може, в нього щось не вдавалося, він все одно приходив І мама до мене пише, там, пане Борисе, ми там будемо їхати в Україну, хотіли ще там останній раз до вас прийти на тренування, там вам подякувати. Я кажу, ну приходьте, але без всяких подяк. І я приходжу, я бачу, що вони йдуть, і я підходжу до нього, а в нього очі на сльозах. Кажу, Даня, ну ми ж тут, ну як могли це все організували, тренування? Ти їдеш в Дніпро, там в тебе трен, тренери з досвідом, все це ж набагато. А він стоїть, плаче, я не можу, мені круто, тут було, як я поїду, щось там. От, ну тобто, дуже багато таких було зворушливих моментів з, з дітьми. Далі працюємо, теж хотілося це все якось запустити на більш такій постійній, на постійну, на постійну, так, але якісь речі перешкоджали. Теж я приділяю дуже багато часу футболу, і для сім'ї залишається трошки менше. Тут в цьому плані я хотів би ще знайти якихось, можливо, будуть якісь тренери, так, які мали якийсь досвід.
Угу.
Теж, будь ласка, пишіть, можемо тоді все, все зорганізувати. Є та база дітей, можливо, би це знову було якось трошки важче з, від початку, але на даний момент до нас приходить все одно за, в неділю. Тобто ми ділимо на дві групи діти до десяти років і від десяти там, до, до шістнадцяти, то все одно двадцять дітей приходить кожну, кожну, кожну неділю.
Таке питання щодо ставлення до вас від інших команд. Чи були якісь проблеми?
Ну от, власне, з цією командою Таргувек, я хочу сказати, що там була така заворушка, тобто, ну, хлопці, хто грав в футбол, той розуміє, що емоції дуже важко втримати. Я їм перед кожною грою по сто раз говорю настанову, що все одно ми для них трошки інші, для, так, для, для поляків. І, і можливо, десь і судді, хоча я про суддівську тему взагалі не хочу говорити, але і вони десь там допомагають щось. Це на цьому рівні, це, це буде нормально, бо це найнижчий рівень такий, так, і тут не буде таких команд там супер освічених, які да, там будуть говорити, ну так, все добре, ви українці, але ми тут тільки заради футболу. Хоча, знову ж таки, остання команда, яку ми виграли вісім один, вісім три, вибачте, вони, вони розуміли, що вони програли. І ніхто нам не розказував, там, не провокував, нічого. Тобто це були, це все, все йде ще від тренера, мені здається.
Угу.
Як він, як він їх налаштовує, налаштовує команду. Я дуже, ну, дуже не люблю програвати. Я коли там ми програли, я приїжджаю додому, я просто йду, дружина лягає спати, а я йду собі там щось думаю, дивлюсь кіно. Я, я не сплю до ранку, там в п'ять годин я можу заснути.
Угу.
От. І, але коли я розумію, що команда нас переграла, ми програли і фактично, бо вони були сильніші. Взагалі, тоді я до кожного підійду, подякую за гру суперника, побажаю успіху, все. А коли десь там знову включаються якісь суддівські речі, якісь там організаційні, щось, десь там когось не допустили, То тоді вже, звичайно, якийсь такий залишок на душі залишається.
Угу.
Коли ми ще грали Міньку, теж було дуже багато різних провокацій, там, та ви там бандери чи ще щось. Ну, я, я завжди перед грою просив хлопців і казав все. Але я сам по собі знаю, що свисток свиснув, одна-дві дві, якби, акції пройшло, я вже я себе не контролюю.
Угу. Це все тільки на полі відбувається.
Ну, теоретично так, хоча є винятки, що, що люди хочуть спровокувати тебе, бо ти українець, так, не тільки за того, що футбол.
Угу.
Хоча, з другої сторони, так само, як скільки я грав в Україні, це теж воно все було, бо ти там приїхав з іншого міста чи з іншої області. Можливо, якщо, можна так сказати, там на якихось десять-двадцять відсотків, можливо, цього більше. Але це не є якось критично.
Угу.
Якщо е, я в грі, от знову ж таки повертаюся до цієї останньої гри, е, був суперника, ну, просто крутий воротар. І я кричу, коли ми не забили в хорошому моменті, кричу «Браво, там Андрій, що добре зробив, що пробив», і кричу «Браво, Брамкаш».
Угу.
Ну, блін, для мене це достойний суперник, і я після гри до нього підійшов, побажав йому успіху і все. Я пам'ятаю так само свої матчі, коли ще я грав на Мінці, і до мене час від часу теж підходили люди і казали, що реально круто. Ну це ж заради цього ми граємо, заради того, щоб суперники визнали так, що ми, ми круті, заради того, щоб вболівальники прийшли і нам подякували, так, заради того, щоб суддя навіть підійшов і сказав: пацани, ви реально, що ви тут робите в цій Б-класі?
Угу.
До нас інколи підходять такі судді, такі говорять, оце це, це є всі емоції футболу, це все передає життя футболу на футбольному полі.
Угу. А таких от позитивних моментів багато? Після матчу там розмовляєте з...
Так, от дуже-дуже часто підходять, ну, там з тренером, суперниками вітаємося, так, після гри, там, дякуємо за гру, так, і от вони говорять, реально, хлопці, вам треба йти вище, да, бо, ну, ми бачимо, що ви набагато там якийсь є рівень кращий, так, і суперники, ну, в основному це суперники, бо судді <laughs> на цьому рівні дуже часто е, вони якби помиляються в дві сторони.
Угу.
І вони просто втікають з поля, <laughs> щоб їм, щоб їх не наганили і ті, і ті.
Угу. Угу.
Так, якби. Ну, але це, це ще одна причина, чому треба вигравати цю лігу. Там вже чуть-чуть вище буде трошки краще.
Професіоналізм.
Так, трошки буде краще відношення і буде краще вже якби сама атмосфера, можливо, буде менше таких.
Угу.
І ще те, що дуже важливо, кращі суперники. Від слабких суперників ми нічого не можемо навчитися. Від сильніших ми будемо просто змушені підтягувати свої там слабкі сторони до їхнього рівня, щоб могти з ними конкурувати або вигравати.
Угу.
Ти там казав, що в якихось, в якихось команд є там п'ять спонсорів і так далі. А чи є проблемою для пошуку спонсорів те, що ви українська команда, чи, чи більше проблема те, що ви там нова команда, яка тільки з'явилась, ну і просто ще не знайшли?
Ну, я думаю, що в першу чергу проблема – це час, що ми нова команда і ще ми не настільки відомі, да, тобто не настільки нас десь там показали, там показали, щоб хтось, знайшлися ті люди, які, знову ж таки, дуже люблять футбол, які мають можливість допомогти нам фінансово. От, але я зі своєї сторони, наскільки це можливо, шукаю можливості, де знайти цих людей, так, наскільки це можна е, розкрутити нашу команду. От, бо е, все одно ці збори з хлопців по сто злотих, це, ну, якби, коли би цього не було, тоді би і я міг вимагати від них трошки іншого.
Ну, да.
А так як вони ніби якби фінансово, ну, в, допомагають нам, так, ну то вже трошки десь, може, на щось треба закривати очі.
Угу.
Ну, все з часом, тобто, на жаль, ні, не на жаль, ми дуже ставимо собі високу планку, і якісь речі ми не встигаємо ще зробити, щоб підігнати під цю високу планку.
Угу.
Якось так.
А теоретично, яких ви спонсорів шукаєте?
Е, ну, дивіться, е, план наш е, зараз там е, маємо ті тренування два рази в тиждень, е, потім дві гри домашніх, за які ми платимо там за стадіон по шістсот злотих, е, потім нам потрібно заплатити за суддю двісті злотих і заплатити.
А, тобто ви платите шістсот злотих, щоб зіграти офіційний матч за суддю?
Так, так, звичайно, ну тобто це за суддю двісті злотих і плюс за кожен домашній матч ми маємо заплатити, ну тобто це я так знайшов за сто злотих медичний працівник.
Ага.
Без, без цих трьох аспектів нас просто не пустять грати в лігу, так.
Ага, ну це не маленька сума, сума на...
Тобто теоретично нам виходить там чотири тисячі злотих і плюс, так. Вже е, м'ячі я купив за власні кошти, форму я теж двадцять п'ять форм я купив теж за власні кошти, про це вже все не говориться, воно є супер. Знову ж таки, ми дивимося на суперників, вони всі приїжджають, у них костюми, у них все.
Угу.
Я розумію, що хлопці хочуть це все. Е, теоретично, якщо вдасться знайти якихось людей, які зможуть допомагати, там, не знаю, п'ятсот тисяч злотих в місяць, супер. Можливо, хтось має таку можливість, там, Наприклад, дивіться, хлопці, можу там вам допомогти, не знаю, там три тисячі разово вам дати, да, дозбирайте, купіть костюми, ми наб'ємо ваше лого там на спину.
Угу.
Наші витрати там близько п'яти тисяч злотих. Ну, тобто, і, і, можливо, я розумію, що для когось це суттєві гроші, так, люди заробляють такі, але є так само люди, які оперують трошки більшими сумами, які могли би якось нам допомогти.
Угу.
Це в більшій мірі, я зараз вже розумію, що це ті люди, які люблять футбол. Прийдіть, приходьте до нас на, на, на ігри, побачите рівень. Я думаю, він вже достатньо, бо від багатьох вболівальників, які приходили, так, вони говорили, що це достатньо хороший рівень футболу. Так само нам і судді кажуть, що хлопці, вам тут вже затісно, вам треба йти вище, так. Це вже люди, які хоча б трошки розуміють в футболі. І, ну, я теж розумію, що вже рівень є достатньо, достатньо хороший, от, щоб просити якісь кошти, бо е, коли, коли там є команда, яка всім програє і взагалі без шансів, ну то звичайно, типу, як ти будеш йти і щось просити.
Угу.
А коли є якийсь результат, от, то вже тоді, тоді воно це все можна розкрутити трошки більше. Залишимо ссылку нашу в Інстаграм, пишіть туди, дуже запрошую хлопців, які зможуть створити конкуренцію в команді, дуже запрошую людей, які зможуть прийти, просто підтримати нас на футбольному полі, бо е, бували такі матчі, що в нас там хлопці травмувалися, і вони настільки хотіли допомогти команді, що просто приходили і е, вболівали, не сидячи з е, цукерками в роті, так, а вони вболівали там імпульс, імпульс, кричали там, кричали.
Угу.
Це все, це все знову ж таки робить візерунок команди, коли суперники бачать, що вже до нас приходять вболівальники. Це все, все буде з часом, але амбіції в нас є зараз.
Що ви годні грати. І то, що суддя їм допомагає, це не важливо. Того, що вони не можуть інакше вигравати, то значить суддя їм допомагає. Всі хороші, Серію взагалі сьогодні теж молодець, зловив пенальті. Всі ви хороші. І не важно, не важно, чи ми програли, чи виграли, ми лишаємося командою. Їм допомагають вигравати, ми добиваємося самі. Так що, хлопці, це до голови не брати. Вони свої ще получать потім.
Давайте. Один за всіх!